Ягідна фея Суничка. Чарівні історії Ягідного лісу. Історія четверта. Закоханий Дон Карло. Зелений коник Дон Карло кожного дня грав на своїй маленькій блакитній скрипці. Ці пісні він написав для своєї коханої Кароліни. Кароліна жила за садком сунички у квітучому кущі. Тому ягідна фея також чула музику. Дон Карло грав її знову і знову, аж поки суничка не йшла спати. Наступного ранку Дон Карло продовжував грати і співати. Кароліно, ця пісня для тебе. Почуття мої вищі за небо. Моє серце палає в цю мить, і душа від кохання болить. Однак здавалося, що Кароліна зовсім не чула співу Дона Карло. Тому коник грав усе голосніше й голосніше, настільки, що навіть суничні кущики хилилися додолу. Рослини вібрували, а суничка цокотала зубами. Равлики ховалися у своїх будиночках, а комахи тікали світ за очі. Суничка вже спробувала все, щоб не чути тих співів. Вона затикала собі вуха ватою, вмикала на всю гучність своє садове радіо. Навіть спробувала співати сама. Однак Дона Карло було важко не почути. Тоді крихітка фея вирішила поговорити із коником. «Привіт, Доне Карло!» – привіталася вона. «А ти не міг би співати трохи тихіше?» Але коник продовжував грати. «Музика ніколи не буває занадто гучною», – гордо відповів Дон Карло. Суничка зітхнула. Вона повернулася до свого чайника ні з чим. Чому ж Кароліна не чує його пісні? Раптом почулося гучне нявкання. Рудий кіт Міо продирався суничним садком. Він був дуже гладким та ненажерливим. Зазвичай суничка боялася Міо. Проте сьогодні в неї виникла ідея. Вона хоробро вийшла до кота. «Привіт, Міо!» – голосно вигукнула вона.
Кіт злісно зашипів, а шерсть його стала дибки. Шш, маленька ягідна фея, гаркавим голосом мовив він і облизнув вуса. Суничка намагалася не показувати страху. Вибач, коте, я не смачна, але якщо ти зробиш мені одну послугу, я спечу тобі чудовий суничний пиріг з білими кремовими мишками. Від такої пропозиції у кота потекла слинка. А якщо я просто поласую суничною феєю? Лукаво запитав він. Суничка дуже злякалась, але намагалася триматися хоробро. Вона виставила вперед ногу і простягла руки. Подивись но, коте, мною ти не дуже наїсишся. Кіт уважно роздивився суничку своїми хитрими очима і трохи поміркував. Урешті-решт він запитав: І що ж я маю зробити? Ти повинен лише налякати Дона Карло, пискнула суничка. Тоді він нарешті припинить грати на скрипці. І за це я отримаю пиріг з кремовими мишками? Поцікавився Міо. Суничка ствердно кивнула. Міо погодився і крадькома попрямував до квітучого куща Кароліни. Він тихенько підкрався до Дона Карло. Няв! Заволав Міо, що було сили. Дон Карло з переляку випустив з рук свою скрипку. Його ніжки затремтіли від страху, коли він побачив величезного кота. Не їж мене, будь ласка, я можу все зробити. Я спіймаю для тебе декілька мишей. Я міг би також нагострити твої кігті. У мене є чудовий великий гострильний камінь, який... Заспокойся, нявкнув кіт. Дон Карло одразу затих. Так, добре, і більше жодного тілікання, пригрозив Міо, показавши йому свої гострі кігті.
Дон Карло ображено притиснув до себе свою скрипку. Кіт схопив Дона Карло та посадив собі на спину. «Ей, облиш!» – пискнув коник. Кіт зашипів, і Дон Карло негайно ж знову замовк. «Зараз ми поласуємо пирогом з кремовими мишками», – задоволено сказав Міо. У цей час суничка саме спекла пиріг. Вона запросила усіх за кавовий столик у суничному садку. Дон Карло був усе ще ображений, а Міо задоволено мурчав. «Я знаю, у чому твоя проблема із Кароліною», – муркнув Рудий. «Вона не дочуває». Суничці та конику відібрало мову. «Не дочуває?» – здивовано спитала ягідна фея. Так ось чому Кароліна ніколи не відчиняє дверей. Саме так, облизнувся кіт Міо. Вона єдина, хто ніколи не втікає, коли я підкрадаюсь у траві, адже вона не чує моїх кроків. Ох, Боже! Пригнічено зітхнув Дон Карло. Раптом у сунички з'явилась ідея. Я зараз повернуся! Вигукнула вона і полетіла геть. Кіт і коник здивовано подивилися їй услід. Однак вже за мить суничка повернулася. У руці вона тримала дві крихітні мушлі. Це слухові мушлі від бабусі равлика Рудді, захекано сказала вона. У неї їх дуже багато. Завтра я подарую їх Кароліні. Кіт Міо замуркотів. Отже, вона нарешті зможе мене почути, замріяно промовив Дон Карло. Історія п'ята. Водяний дракон. Настав день прання. Ягідна фея Суничка сиділа на березі ставка зі своєю пральною дошкою та купою білизни й терла одяг. Трись, перись, перись, трись, наспівувала вона.
Раптом у траві щось зашелестіло. «Хто тут?» – тихенько запитала фея. Але ніхто не відповів. Зненацька із ставка виринула велика істота. Вона мала здоровенний рот та гострі зубці на спині і була більшою за їжака Цетті. «Допоможіть! Дракон!» – пронизливо закричала суничка та кинулася навтьоки, залишивши білизну. Бідолашна ягідна фея абсолютно не знала, куди вона біжить. Вона сподівалася, що дракон не женеться за нею. Перестрибуючи через каміння та пролітаючи над галявиною, суничка добігла до лісу. Тут можна було сховатися. Однак цього не трапилося. Плюх! Суничка посковзнулася і упала в кролячу нору. Нора була настільки урвиста, що ягідна фея не могла вибратися з неї. Вона була завузька, щоб злетіти вгору. Проте суничка все одно спробувала. Вона розправила свої крильцята і трісь! О, ні! – зажурилася суничка. На її правому крилі з'явилась тріщина. Суничці не було боляче, але вона почала плакати зі страху. Як же тепер звідси вибереться? Без допомоги їй не обійтися. Фея заплакала ще дужче. Сльози градом котилися по її щоках. Раптом вона почула незнайомий голос. «Привіт! Там є хтось унизу?» Суничка затремтіла. «Тут я, ягідна фея!» – пискнула суничка. «Мені потрібна допомога. Я впала в кролячу нору». «Який жах!» – співчутливо відповів голос. І фея відчула себе трохи краще. «Я не можу тобі допомогти, але завтра вранці я покличу білку». Суничку охопив жахливий страх. Вона має витримати в цій норі цілу ніч. «Будь ласка!» – охриплим голосом закричала вона. «Будь ласка, не йди!»
Суничка знову заплакала, однак приємний голос пробуркотів. Не плач, я залишуся з тобою. Я розповім тобі історію, якщо хочеш. Вона про літаючого равлика. Крихітка фея зітхнула. Літаючий равлик? Я про таке ще ніколи не чула. А голос уже почав розповідати. Це було... Суничка слухала із захопленням. Коли історія закінчилася, фея розсміялася, а кролячу нору вже осяяли перші промені сонечка. Раптом вона почула якісь звуки. На горі хтось почав рити землю. Урешті-решт фея побачила білочку. Вона простягнула суничці лапки і легко витягнула її з кролячої нори. Опинившись на землі, крихітка фея обсмикнула свою сукню. Фух, зітхнула вона. Але білочка вже знову побігла у справах, а перед суничкою стояв дракон із жахливими червоними зубцями та червоним черевцем. Ягідна фея ледь знову не впала в кролячу нору від страху. Аж раптом вона побачила його добрі карі очі. Це ти усю ніч розповідав мені історію про равлика? Дракон ствердно кивнув головою. Мені шкода, якщо я тебе налякав, тихо промовив він. Це часто зі мною трапляється, бо в мене цей жахливий живіт та червоні зубці. Ніхто не хоче зі мною гратися. Усі мене бояться або сміються з мене. Що ж це за чудовисько, червоне з голови до п'ят? І дракон показав суничці свій яскраво-червоний живіт. А я думала, що ти дракон, зніяковіло промовила крихітка фея. Ні, я чудовисько, сумно відповів дракон. Суничка посміхнулась. Ось бачиш, навіть ти смієшся з мене, заплакав він, розвернувся на своїх величезних лапах і зібрався іти геть. Зачекай, вигукнула суничка. Я можу тобі допомогти. Дракон зупинився.
Дивись сюди, я завжди так роблю, коли мої суниці перестигли, пояснила суничка. Вона тихенько нашепотіла заклинання, і її чарівна паличка вмить стала зеленого кольору. Вона торкнулася нею животика дракона й кожного червоного зубчика на його спині. Та-дамс! Дракон від подиву розкрив рота. Усі його зубці та живіт стали зеленими, як молоді суниці. Тепер він більше не виглядав жахливим. О, дякую, прошепотів він. Ти чудова фея. Суничка почервоніла від задоволення. Будь ласка, а ти дуже милий дракон. Вони обидва засміялись та пішли разом до ставка розвішувати білизну. Історія шоста. Турбота сунички. Одного дня суничка знайшла під листочком три маленькі кульки. Вони були жовтого кольору з різнокольоровими цяточками. Ягідна фея показала їх своєму другові, метелику Біббо. Що це може бути? Прошепотіла суничка. Можливо, це яйця, припустив Біббо. Суничка поміркувала. Яка пташка відкладає такі маленькі яйця? Ми можемо запитати в Ліллі, запропонував Біббо. Вона ж пташка й має це знати. Однак синиця Ліллі розгубилася. Вона ще ніколи не бачила таких маленьких яєць. Хто ж їх забув? Ми маємо піклуватися про них, вирішила фея. Вона обережно перенесла яйця до свого чайника. З травички крихітка фея змайструвала м'якеньке гніздечко. Але яйцям було потрібно тепло. За це відповідав Біббо. Зранку до вечора він мав висиджувати яйця, щоб вони не захололи. Коли ж нарешті вилупляться пташенята? Бурчав Біббо. Я вже геть відсидів собі хвостик. Я метелик, а не квочка.
Одного дня яйця почали тріскатися. Біббо підстрибнув від несподіванки. З яєць одна за одною вилупилися три крихітні гусені. Вони були блакитного кольору й мали кумедне колюче хутерце. «Ой, вони такі милі!» – промовила фея. Найменша гусінь почала гризти сукню сунички. Вона була голодна. Суничка швиденько збігала й принесла смачного листя. Його люблять дітлахи гусені. Однак усе було знищено до крихти в одну мить. Біббо приніс жмут первоцвітів. Чмаф, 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 плямкали гусені. Знову й знову ягідна фея й метелик мали приносити нову їжу для дитинчат. Пізно ввечері суничка повернулася в чайник виснаженою, з останнім оберемком жовтцю. «Цього вам має вистачити до ранку», – суворо сказала вона гусеням і позіхнула. Суничка без сил впала у своє ліжко. Уранці її розбудило гучне плямкання й крик Біббо. «Суничко, хутчій іди сюди!» На дворі в суничному садку все виглядало жахливо. Гусені обгризли листячко суничних кущиків, і за ніч дитинчата доволі змінилися. Вони стали гладенькими й кругленькими. «Агов, тільки не мої суниці!» – посварила їх суничка. Гусені засоромилися. «Але що ж нам тоді їсти?» – запитала найтовстіша гусінь. «На галявині росте досить багато кульбаби», – відповіла суничка. «Її ви можете їсти». «Тьху, кульбаба!» – хором завередували гусені. «Нам більше подобаються суниці». Але це вже нікуди не годилося. У гості до сунички завітав їжачок Цетті. «Чому ти така сумна?» – запитав він ягідну фею. Аж раптом він побачив товстих гусеней й обгризані суничні кущики. Їжак посміхнувся. «У мене є ідея. Почекайте, я повернуся за хвильку».
Цетті підтопцем побіг геть, а суничка, Біббо й гусені з нетерпінням чекали. Раптом фея почула гуркіт. Увесь суничний садок тремтів. «Рятуйтеся, землетрус!» – закричав Біббо. Гусені з переляку видерлися на руки сунички. Біббо сховався за чайником, а крихітна фея з острахом примружила очі. Аж раптом на травичку викотилося дещо велике помаранчевого кольору. Воно було кругле та мало зелений черешок. А, заволав Біббо. Однак суничці було цікаво, й вона допитливо закліпала очима. Це був зовсім не землетрус. Перед нею лежав величезний гарбуз, а слідом за ним з'явився їжак Цетті. «Фух!» – пихтів Цетті. «Він такий важкий!» Ягідна фея була приголомшена. «Він вже ціле літо лежав перед моєю купою листя», – пояснив їжачок. «Я просто гадки не мав, що мені з ним робити, адже я не дуже полюбляю гарбузи». Маленькі гусені одразу ж заходилися коло овоча. Нарешті вони вже мали достатньо їжі. Вони невпинно гризли гарбуз три дні, аж поки майже не знищили його вщент. Зрештою, гусені розгубилися. А що робити далі? Дружно запитали вони. Ви маєте перетворитися на лялечок, пояснив Біббо. Суничка показала, що він мав на увазі. Вона загорнулася по черзі в три теплі ковдри й повисла на гілці вниз головою. Біббо усміхнувся. Гладенькі гусені повторили все за суничкою. Одна за одною вони наблизилися до ягідної феї. Кожна гусінь звила навколо себе маленький кокон. Можна було побачити лише кінчик носа. «Солодкого сну», – прошепотіла фея. Вона поцілувала кожну гусінь у носика.
Суничка й Біббо почали чекати. Один день, два дні, три дні. Аж поки одного ранку не почулося шурхотіння. Суничка смикнула Біббо за крильце. Подивись-но! Нарешті перша гусінь виповзла зі свого кокона. Однак це вже не була ніяка гусінь. У неї було два дивовижних сяючих крила. Інші гусені також мали крильця. Вони перетворилися на трьох метеликів. Суничка стрибала на місці з радощів. Біббо був у захваті. Прийшов навіть їжачок Цетті й плескав у лапки від захоплення. Дякуємо, що ви нам допомогли, хором промовили метелики. Суничка пишалася ними, а Біббо навіть зашарівся.